Вітаю усіх охочих до знань на каналі Art Lessons. Сьогодні, мої юні дослідники та дослідниці, до вашої уваги нове відео з фізики. Тож рушаємо до відкриття нових знань. На нашому сьогоднішньому занятті ми розглянемо наступні питання. Перше – закон всесвітнього тяжіння. Друге – сила тяжіння. Та третє питання – прискорення вільного падіння. Тож починаємо. В природі та й фізиці виділяють чотири види основних фундаментальних взаємодій. Перша взаємодія – це гравітаційна взаємодія. Друга взаємодія – це електромагнітна взаємодія. Третя взаємодія сильна і четверта взаємодія слабка. Зараз на екрані ви бачите представлені таблиці з характеристиками цих типів взаємодій. Давайте їх і розглянемо. Якщо ми розглядаємо тип взаємодії, це сильна взаємодія, то основним характером взаємодії є наступне. Ця взаємодія забезпечує зв'язок нуклонів у ядрі. Як ви знаєте, будова ядра – це протони та нейтрони. Якщо розглядати радіус дії частинок відповідно на, під час сильної взаємодії, то їх радіус дії – це десять у мінус десятій степені метра. Прикладом взаємодії, відповідно, сильної взаємодії є приклад ядерного вибуху. Якщо розглядати електромагнітну взаємодію, то це взаємодія між електрично зарядженими частинками. Як ви знаєте, ці частинки можуть бути як нерухомі, що представлено зараз на малюночку, так і рухомі. Радіусом дії, відповідно, сильної електромагнітної взаємодії є відстань х між цими частинками. Прикладом взаємодії є електромагнітної взаємодії Є рух рамки, через яку проходить струм, в постійному магнітному полі. Ще одним прикладом електромагнітної взаємодії можна назвати взаємодію шнура від якогось електроприладу та електромережі. Тепер давайте розглянемо наступний тип взаємодії. Це слабка взаємодія. Саме ця взаємодія проявляється в розпадах елементарних частинок, наприклад, перетворення нейтрону у протон. Ми ж знаємо з вами, що в, саме в ядрі є протони і нейтрони, і, відповідно, під час розпаду ядра вивільняється електрон, протон та антинейтрино. Радіус дії такої взаємодії – це десять у мінус десятій степені метра. Якщо приводити приклад слабкої взаємодії, то можна розглядати всі реакції, що відбуваються всередині зорь, наприклад, навіть нашого Сонця. І тепер прийшов час розглянути четвертий тип взаємодії – це гравітаційна взаємодія. Зверніть увагу, що гравітаційна взаємодія – це універсальна взаємодія. Вона властива усім без винятку частинкам, які мають масу. Ну, наприклад, у мікросвіті суттєвої роль вони не відіграють. Прикладом гравітаційної взаємодії є взаємодія між Землею та Місяцем і всіх космічних об'єктів. Радіусом дії при, силь... при гравітаційній взаємодії теж є відстань х між якимись об'єктами. Оскільки тема нашого сьогоднішнього уроку – це закон всесвітнього тяжіння, то саме ми його будемо розглядати в рамках гравітаційної взаємодії. Прошу занотувати собі в зошит. Гравітаційна взаємодія – це взаємодія, яка є властивою всім тілам у Всесвіті і виявляється в їхньому взаємному притяганні одне до одного. Звичайно ж, гравітаційна взаємодія, яка діє на значних відстанях між тілами, буде здійснюватися за допомогою гравітаційного поля. Ви бачите зараз на екрані модель саме такої гравітаційної взаємодії нашої планети Земля з іншими небесними об'єктами в космосі.
Якщо ви не встигли занотувати визначення гравітаційної взаємодії, ви можете поставити це відео на паузу, а після того, як завершите запис визначення в зошит, продовжити його перегляд. А ми рушаємо далі. Оскільки ми вже заговорили про закон всесвітнього тяжіння, то давайте встановимо його залежність. До речі, саме цей закон був відкритий відомим англійським вченим Ісааком Ньютоном. Як ви бачите світлину його, з зображенням його на екрані та роками життя тисяча шістсот сорок другий рік, тисяча сімсот двадцять сьомий роки. Також існує легенда про те, що саме цей закон всесвітнього тяжіння Ісаак Ньютон відкрив, перебуваючи в саду, сидячи під деревом і думаючи про якісь фізичні явища. І от саме коли йому на голову впало яблуко з дерева, під яким він сидів, то він здогадався, як цей закон можна сформулювати. Звичайно ж, це легенда, і таких історичних фактів, які підтверджували її, наразі немає. Але ось таку гарну візуалізацію відкриття цього закону ви і можете бачити. Також, як ви бачите на цій картинці, записано саме у такій формі закон всесвітнього тяжіння, який встановив саме Ісаак Ньютон. Прошу формулу закону всесвітнього тяжіння занотувати в зошит, а я поки що дам визначення цього закону. Отже, закон всесвітнього тяжіння формулюється наступним чином. Між будь-якими двома тілами діють сили гравітаційного притягання, які прямо пропорційні добутку цих мас тіл і обернено пропорційні квадрату відстані між ними. А тепер повернемося до математичного запису закону всесвітнього тяжіння. F визначає саму силу, яка виникає під час гравітаційного притягання. G велике – це гравітаційна стала. Ми зараз про неї ще поговоримо. М один і М два – це відповідно маси двох тіл, які взаємодіють між собою. І R – це відстань між цими двома тілами, що знаходиться відповідно в знаменнику, та піднесена до квадрату.
Саме завдяки закону всесвітнього тяжіння можна визначити характер руху небесних тіл. Також можна обчислити маси небесних тіл. Невеличка ремарка: на сьогоднішній день, наприклад, відомо маси всіх планет Сонячної системи. Так, так, це дійсно було зроблено за допомогою відкритого Ісааком Ньютоном закону всесвітнього тяжіння. Завдяки цьому закону можна описати рух природних і штучних тіл у сонячній системі, також описати рух подвійних зір та зоряних скупчень. А зараз ми повертаємося до закону всесвітнього тяжіння і саме до тої постійної величини, про яку я говорила, це величина G велике. Ми її називаємо гравітаційною постійною. Саме в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році інший відомий вчений Кавендіш зміг експериментальним шляхом виміряти цю гравітаційну постійну G. Вона відповідно дорівнює, прошу занотувати в зошит, G дорівнює шість цілих шістдесят сім сотих на десять у мінус одинадцятій степені, і одиниця вимірювання – це в чисельнику ньютон помножений на метр квадратний і в знаменнику кілограм поділений у квадраті. Також зараз на екрані ви бачите світлину з зображенням саме Генрі Кавендіша. Роки його життя тисяча сімсот тридцять перший – тисяча вісімсот десятий. Як наслідок закону всесвітнього тяжіння ми можемо встановити формулу вже для відомої вам сили тяжіння. Але для початку давайте згадаємо з курсу фізики сьомого класу, що ж представляє собою сила тяжіння. Сила тяжіння – це сила, з якою Земля або інше астрономічне тіло притягує до себе тіла, що перебувають на її поверхні або поблизу неї. Також з курсу фізики сьомого класу ви знаєте, що сила тяжіння позначається F, скорочено з індексом тяж, і, відповідно, позначається ще й вектором, бо всі сили мають напрям.
Зараз на екрані ви бачите формулу, за якою, як наслідок із закону всесвітнього тяжіння, формулу для, якого, для знаходження саме сили тяжіння. Прошу також її занотувати в зошит. F тяжіння дорівнює G велике помножено в чисельнику маса тіла на масу Землі і поділено на квадрат відстані між ними. Ілюстрація сили тяжіння, ви прекрасно її бачите, що діє як на хлопчика, який знаходиться на землі, так і на м'ячик, який він підкидає на, поряд з поверхнею землі. Якщо тіло знаходиться вже на деякій іншій відстані від поверхні землі, то, як ви бачите, на малюнку другому необхідно в закон, відповідно, в формулу для визначення сили тяжіння додавати ще і висоту, на якій знаходиться це тіло. Прошу занотувати в зошит саме формулу для знаходження сили тяжіння е, тіла, яке знаходиться не на поверхні землі, як це в першому випадку було з хлопчиком, а, наприклад, на певній відстані аж, як це представлено на другому малюнку. Це може бути відстань, на якій рухається штучний супутник Землі навколо її поверхні. Як ви бачите, друга формула відрізняється від першої тим, що в знаменнику ще з'явився один із доданків – це висота H. Якщо ви не встигли занотувати в зошити ці формули, ви можете поставити відео на паузу, а потім продовжити його перегляд. А ми рушаємо далі. Переходимо до наступного питання сьогоднішнього уроку. Це прискорення вільного падіння. З сьомого класу ви знаєте, що сила тяжіння ще визначається добутком маси тіла на саме ось цю постійну величину Ж маленьке, що і є прискоренням вільного падіння. Формулу для визначення цього прискорення ви бачите на екрані. Також ви можете її занотувати собі в зошит. Як ви бачите, Ж маленьке – це постійна величина, І вона дорівнює е, зазвичай дев'ять цілих вісім десятих ньютон поділено на кілограм або метрів поділено на секунду в квадраті. Але якщо розглядати нашу Землю, яка має сферичну поверхню, то е, виміри прискорення вільного падіння е, просто на поверхні та на полюсах і на екваторах будуть значно відрізнятися. На екрані ви бачите, що прискорення вільного падіння на полюсах Землі дорівнює дев'ять цілих вісімдесят дві сотих ньютонів на кілограм. Звичайно, на звичайній поверхні це дев'ять цілих вісімдесят одна сота ньютонів на кілограм. І на екваторі, як ви бачите, прискорення вільного падіння є найменшим – це дев'ять цілих сімдесят вісім сотих ньютонів поділено на кілограм. Це пов'язано саме із такою неоднорідною поверхнею Землі. До речі, прискорення вільного падіння вивчав той самий відомий англійський вчений Ісаак Ньютон. На екрані на малюночку А і Б ви бачите так звану трубку Ньютона. Це така довга скляна трубка, запаяна з одного кінця, а з другого підключений насос вакуумний, який може викачувати повітря із цієї трубки. Так от, цікавим є той факт, що якщо взяти три тіла, наприклад, легеньку пір'їну, більш важку коркову пробку і важкий метале, важку металеву кульку, помістити їх саме в цю трубку Ньютона і з верхньої частини їх пустити одночасно, то в звичайних умовах ми побачимо, що важка металева кулька впаде швидше, за нею потім другою впаде вже більш легенька коркова пробка і останньою повільно спуститься легесенька пір'їна. Але якщо взяти відповідно і теж вже викачати повітря із цієї трубки Ньютона, її перевернути, і, як ми бачимо на малюночку Б, саме в безповітряному просторі, тобто у вакуумі, всі ці три тіла впадуть на землю або вниз трубки однаково, що підтверджує той факт, що прискорення вільного падіння однакове для всіх тіл саме у безповітряному просторі.
Також прошу занотувати ще дві наступні формули, які показують, яким же чином була визначена на оце прискорення вільного падіння, Ж маленьке. В другій формулі ви бачите, сюди включається Ж велике і, відповідно, постійні величини, бо нам відома маса Землі, нам відомий радіус Землі, і, відповідно, провівши ці обчислення, ось таким експериментальним і пізніше теоретичним шляхом було визначено значення прискорення вільного падіння Ж маленьке. Це Ж велике, гравітаційна постійна, помножена на масу Землі і поділено на R Землі в квадраті. Наближено це значення буде дорівнювати дев'ять цілих вісім десятих метрів за секунду в квадраті. А зараз невеличке домашнє завдання. На екрані ви бачите представлені три задачі на використання тільки що розглянутого закону всесвітнього тяжіння. Вам необхідно буде розв'язати ці завдання у вас у зошиті з використанням представлених у цьому відео формулах. Відповіді ви потім можете написати в коментарях під цим відео. Успіхів вам у розв'язанні задач!
Сподіваюся, що той матеріал, який ви сьогодні почули на уроці, стане вам у нагоді у вашому повсякденному житті. Якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, лайк. Якщо ні, то тоді дизлайк. А ще краще пишіть у коментарях під цим відео, що вам сподобалося чи що не сподобалося, щоб я могла вам допомогти і дати відповідь на, можливо, ті питання, які у вас виникли. Також прошу е, ставити дзвіночок, щоб ви могли вчасно отримувати повідомлення про нові відео на каналі Lessons. До нових зустрічей, друзі!